Так, друзі, жахливий обстріл вночі. Зараз статистику знайдемо, ну, спробуємо зробити, бо реально, реально така неприємна історія. Реально, бо було кілька хвиль ракетних, в першу чергу по енергетичних об'єктах. Шестеро загибло в Києві, попали по Централ Парк, один з таких найкращих проєктів новобудов в Києві, в центрі на Печерську. Ну, багато кінжалів, залетіли в Молдову, впали в Молдові, в бік Румунії летіли, на територію Румунії залетіли, F-16 румунські не збивали. Ну, коротше, традиційні історії продовжуються. Десь більше 7 годин, здається, була ця вакханалія. Ну, це чітка відповідь на мирні переговори. Насправді зараз Дріскол, він, ну, кажуть, що міністр армії США, але, ну, це така громадська цивільна позиція. Він є там головою бюро по обігу тютюну і алкоголю, у нього там багато посад. Він соратник і однокашник Ді Венса і зараз активно залучений до переговорів. Так ось Дріскол, вочевидь, з Кушнером і Віткоффом, вони в Саудівській Аравії, де будуть переговори з російською делегацією, за чутками там і Буданов. Я не перепитував в нього там чи в його оточення, невідомо, чи там він, чи ні, але цікава комбінація. Вже вийшло розслідування Wall Street Journal щодо того, хто ж готував ці 28 пунктів. Таки дійсно, як і казав, що це творіння Віткоффа, Дмитрієва. І Рубіо відхрестився, і Трамп це не читав. Ну, це їхня приватна спроба щось таке зробити. Після того, як Рубіо отримав дуже багато дзвінків від європейців, змушений був дати трошки назад. Ось так. Значить, що може випливати далі з тих обговорень, ну, із Женеви? Ну, звичайно, буде підготовка зустрічі Трампа і Зеленського, бо ніхто в команді не виявився не готовим вирішувати питання по територіальній цілісності По обмеженню армії і по активах. Ці питання будуть винесені на обговорення Зеленського і Трампа. Є вже ці 19 пунктів, які начебто написані тепер спільно українською і американською стороною, будуть обговорюватися зараз в Саудівській Аравії з російською делегацією. Хто представляє Росію, невідомо поки. Ну, я думаю, що сьогодні інформація ця вже просочиться і буде. Підозрюю, що Дмитрієв, але якщо не буде Рубіо, то не буде Лаврова. Ну, ось щось там, якась командочка буде. Так, по Міжнародному валютному фонду поки нема остаточної відповіді, вони вже поїхали, делегація вчора ввечері мала їхати. Пройшов візит непогано. В цілому по більшості пунктів домовились. Ну, основна неприємність для нас — це, звичайно, перегляд по ФОПах, але це буде не precondition, тобто це буде не попередня умова, це буде, скажімо так, один з маяків на подальші перегляди. Тобто ми ще зможемо це обговорювати, це питання в майбутньому. Ось такі поки вводні дані. Говорив сьогодні по вівторках з військовими, кажуть, не катастрофічно, ну, багато, багато для мене таких дивних зараз питань щодо того, чи дійсно єдина проблема в армії — це проблема з людським капіталом. Бо, наскільки я розумію, все більше і більше чую про провал на багатьох ділянках корпусної системи, про неефективність саме командування, а не нестачу людського ресурсу. Я думаю, що все ж таки там комплексна проблема, а не просто проблема з провалом призову. 250 тисяч СЗЧ, серед 100 тих, хто зараз в учебці, лише 3, тобто 3% це добровольці. Ось таке приблизно співвідношення. Ну і, відповідно, якість підготовки, вона відповідна. Ось така на поточний момент ситуація, друзі. Ну нічого, ми діємо далі. Завтра я зустрічаюся знов з головою податкової. Дуже прошу всіх, в кого є якісь проблеми, запитання, будь ласка, пишіть мені, ми зараз з податковою дуже швидко все вирішуємо. Так що обов'язково все швидко вирішимо. Особливо по блокуванню податкових накладних, будь ласка, напишіть мені, якщо є з цим проблеми. Ну що, друзі, всіх обіймаю, тримаємося і точно переможемо. Пока-пока.